Доброго дня, шановні студенти! Вітаємо вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми з вами продовжуємо першу тему і зараз поговоримо про історичний розвиток термінів, пов'язаних з управлінням. У Давній Греції мистецтво управління людьми описували трьома словами: демагогія, деспотизм і педагогіка. Перше слово – демагогія. Від демос – народ, его – веду перекладалося як керування народом чи управління країною і означало специфічну демократичну форму управління чи вміння вести людей за допомогою слова. Друге слово – деспотизм перекладалось як рукоприкладство і означало специфічну авторитарну форму управління чи вміння вести людей за допомогою фізичного впливу, тобто специфічного тиранічного режиму чи необмеженої влади правителя. Поступово демагогія набула сучасного значення, тобто слова, слова і тільки слова, без всякої дії. Тому давні греки замінили слово і назвали педагогіка, тобто пейд – виховувати, его – керувати, організовувати, влаштовувати. Так педагогіка стала специфічною формою управління завдяки наставництву і вихованню. Як не дивно, всі попередні три форми використовуються і сьогодні у сучасному менеджменті, і навіть педагогіка. Сьогодні педагогіку називають таким терміном, як патерналізм. І характеризується воно тим, що всіх підлеглих вважають керівники їхніми дітьми. Тобто підлеглі – це дорослі діти, а керівник – це їхній батько і наставник. Саме так вважав основоположник менеджменту Фредерік Тейлор. І саме так вважав американський політик і сімнадцятий губернатор Каліфорнії Роберт Уотерман.
Цікавою і креативною теорією щодо походження сучасного терміну менеджмент надає німецький історик Шайдт. Він вважає, що термін менеджмент походить від італійського слова менеджере, тобто це підприємець і капіталіст або майстерний наїзник. На підтвердження його теорії можна провести змістовний аналіз англійського слова manage, яке зараз означає не просто управляти, а примудрятися, не працювати в поті чола, а хитрувати, ловити удачу, приборкувати або втихомирювати інших. У епоху первісного накопичення капіталу менеджерів сприймали двояко. З одного боку, як заступника капіталіста, тобто нанятого помічника, який керує за його відсутності, або як хлопчика на побігеньках, тобто співробітника, на якого перекладають найнеприємніші завдання. Цікаво, що зазначена подвійність зберігається і сьогодні. Так, до першого можна віднести топ-менеджерів, бренд-менеджерів, а до другого – сейлс-менеджерів, клінінг-менеджерів. Отже, менеджер – це людина, яка обіймає постійну управлінську посаду та наділена повноваженнями приймати рішення з певних видів діяльності організації. Термін «менеджер» може вживатися щодо адміністратора будь-якого рівня управління, до керівника підприємства в цілому або його підрозділів, заводу, відділу, цеху, дільниці, департаменту, як до організатора конкретного виду робіт, проджект-менеджера, чи керівника у стосунках з підлеглими, менеджера середнього рівня, ейч ар-менеджер. На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого засвоєння матеріалу спробуйте надати обґрунтовану відповідь. Хто ж такий сучасний менеджер? Які основні функції він має здійснювати в компанії? Дякую за увагу і до зустрічі!